Кожного дня ми використовуємо соціальні мережі, дивимося телевізор або якісь фільми чи відео в інтернеті. Але чи знали ви, що росіяни використовують все перераховане проти нас, звичайних українців? Вони намагаються витягувати інформацію із сімей військових про розташування позицій наших захисників. Та навіть цивільні стають жертвами російських психологічних операцій, які залякують або ж знову дістають інформацію. Отже, починаємо з термінології. Як ми вже зазначали вище, ІПСО – це інформаційно-психологічна операція, яка, як правило, спрямована на цивільних громадян України. До елементів ІПСО відносяться дезінформація, пропаганда, перебільшення певної інформації або применшення іншої, диверсії в тилу, кібератаки. Часто певну інформацію запускають через майданчики пропаганди, щоб надалі вона поширювалася вже самими носіями, ставала вірусною. Мета, яку переслідують російські іпсошники, елементарна – посіяти паніку серед населення, дестабілізувати ситуацію в країні та з недавніх пір отримати корисну для них інформацію, яка зможе допомогти окупантам на фронті. І саме страшне в цьому, що люди, не розуміючи цього, віддають цю інформацію російським агентам. Та ви навіть не уявляєте, які можуть бути наслідки того, щоб ви працювали на ворога. Ми живемо у чудові дні швидкого потоку інформації. Кожен з нас має доступ до інтернету, де щосекунди оновлюються новини, з'являються цікаві відео. Щодня ми отримуємо надзвичайну кількість інформації, яку ми зазвичай не фільтруємо та не загадуємося, чи корисно це для нас. Отже, російське ІПСО адаптувалося до сучасних інформаційних умов, та його можна зустріти де завгодно в інтернеті. Популярні соціальні мережі, такі як TikTok, Instagram, Telegram та Twitter, стають клондайком для інформаційних операцій, спрямованих на українців. У Твіттері чи Телеграмі ми завжди можемо побачити російське ІПСО, адже його надзвичайно легко помітити. Це коментарі на кшталт «Немає сеші терпіти ці борошна» або «Тікструм» та ще безліч прикладів. Якщо ви бачите подібні помилки, які з'являються внаслідок перекладу тексту з російської мови на українську, це і є те саме російське ІПСО. Найбільш успішними є психологічні атаки саме в TikTok, адже ця соціальна мережа дозволяє швидко передати інформацію глядачеві та зацікавити його гучним заголовком. Тож як розпізнати ІПСО в TikTok?
Ви можете бачити перше, що привертає вашу увагу. Це червоний текст. Максимально проста і очевидна хитрість для того, щоб зацікавити вас. Як правило, такі відео подають під виглядом українських. Тобто, ми бачимо перед собою українського військового на фронті. І текстом розповідається про те, що їм недостатньо забезпечення, все дуже погано і всім нам скоро кришка. Ще однією ознакою ІПСО є те, що ви можете побачити місце дислокації військового. Наприклад, я військовий з позивним таким-то, з полку Азов. Ми знаходимося у Бахмуті, у нас нічого немає, влада нам нічого не дає. Акцент зроблено саме на розташування військового та його бригаду. Якщо, наприклад, це відео дійсно побачить людина, котра знає, де знаходиться насправді полк Азов, та яке у них забезпечення, то з великою вірогідністю в коментарях ми помітимо: це брехня, полк Азов не під Бахмутом, а в іншому конкретному місці. Забезпечення у них гарне, їм передають таку-то техніку. Чи варто пояснювати, що ця інформація буде корисною для окупантів, та вони з легкістю її використають проти наших захисників? Та не варто забувати про сарафанне радіо. На кшталт: мені син подруги бабусі розповів, що на фронті все погано. Інформація, почута сарафанним радіо, найбільш небезпечна. Люди схильні довіряти оточуючим, особливо, якщо одну й ту саму інформацію з певними висновками оточення ширить масово. Часте формулювання «влада приховує правду», тоді як лише той чи інший телеграм-канал або чат у Вайбері представляється як єдине надійне джерело інформації. Проблема в тому, що багато людей не замислюються про те, як впливає на інших інформація, яку вони озвучують. Ваш сусід, який ширить російські фейки про масову здачу ЗСУ в полон, цілком вірогідно не є російським шпигуном. Просто він не дотримується інформаційної гігієни. Варто звертати увагу на джерело інформації. Завжди його перевіряйте. Особливо найгарячіші новини, які так хочеться усім розповісти. Існує безліч інтернет-сервісів для перевірки інформації, відео тощо. Найголовніше, якщо ви бачите якесь відео чи новину, яка у вас викликає надзвичайно негативні емоції, перевірте її декілька разів, адже саме це може виявитись черговим російським фейком.
який переслідував ціль залякати саме вас. Надзвичайно важливо фільтрувати інформацію в умовах війни, не вірити випадковим джерелам, завжди все перевіряти, дотримуватись інформаційної гігієни, адже це може врятувати не лише вашу нервову систему, а й безліч життів наших військових та звичайних цивільних громадян. Слава Україні!